Ви часто питаєте мене, що все ж таки впливає на курс долара і як розуміти тенденції росту курсу або, наприклад, укріплення гривні. Сьогодні відповідаю на ваше питання. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Залишайтеся з нами, підпишіться, хто ще не підписаний на цей канал. Ну, а крім того, пишіть мені запитання. Ви знаєте, що найбільш актуальні з них я потім, от як зараз, буду розповідати фактично в прямому ефірі в Ютубі, а інше питання, якщо буде потрібно, я буду відповідати під цим роликом. Ну і так починаємо. Все ж таки будемо відповідати про те, що глобально впливає на курс долара в Україні і у світі, і на що треба звертати увагу про прогнозування курсу. Хочу сказати, що я буду говорити простою мовою, без якихось там затуманених фраз, то, що ви мене просите, але буде потрібно, щоб була ваша увага для того, щоб ви розуміли, що взагалі до чого відбувається. І так, реальними факторами, все ж таки, які впливають на курс долара в Україні, можна вважати. Перше, це поведінка Національного банку на міжбанку. Ну, куди ж ми дінемось без, без Національного банку, він дійсно маркетмейкер на ринку. І е, в кінцевому варіанті він основний продавець, якщо простою мовою говорити, валюти, і він закриває зараз якраз дефіцит валюти, який є зараз на ринку постійно. Наприклад, за двадцять четвертий рік на міжбанківському валютному ринку Національний банк продав майже тридцять чотири цілих дев'яносто п'ять мільярда доларів, а купив лише сто двадцять шість мільйонів доларів. У грудні він був, був взагалі рекорд продажів, він продав майже п'ять і три мільярда доларів. І за рахунок якраз стратегії продажів валюти на ринку Національний банк може суттєво впливати на курсовий тренд. Чому? Тому що якщо подивитися так на ситуацію об'єктивно, що відбувається? Коли Національний банк виходить відразу на ринок і продає валюту, то він своїми цін-, цінниками інтервенції може відразу диктувати ринку, то і, будемо говорити так, ставити якісь певні межі по, щодо курсу, який є на ринку. Але інший варіант, коли Національний банк не, не працює так, а працює наступним чином, він просто спостерігає за ринком, коли курс злітає, наприклад, то він починає продавати якусь там частину валюти. Але ми розуміємо, що, по-перше, коли таке відбувається, то курс вже взлетів, і періодично це навіть і вигідно тому ж самому Мінфіну України, тому ж самому уряду, коли вони, наприклад, продають валюту від міжнародних якоїсь фінансової допомоги і її викуповує Національний банк. А в інші моменти, наоборот, це навпаки, навпаки погана річ, коли, наприклад, відбувається ситуація, що у нас і так зростає інфляційні процеси. Не секрет, що значна частина цих інфляційних процесів – це і за рахунок коливання курсу, тому що всі закладають свої цінники максимальний курс, і тому тоді Національному банку потрібно пригнічувати все ж таки інфляційні процеси, в тому числі і за рахунок більш стабільного курсу. Тому, що би там не говорили нам чиновники Національного банку, дійсно зараз Національний банк як найбільший гравець на ринку, він фактично і диктує е, курсовий тренд. Він його згладжує, він періодично все ж таки впливає на ринок, але в кінцевому варіанті його дії є е, основними зараз на валютному ринку України саме на міжбанку. Ну, друге, що впливає, це поведінка готівкового ринку і взагалі дії населення по валюті. Я хочу вам нагадати, що в банках десь близько одної треті вкладів або коштів, вкладених в банки, це саме, ми, я маю на увазі населення, це саме валютні вклади або кошти в валюті на поточних рахунках. І населення все ж таки продовжує активно затарюватися валютою. Зараз перед вами операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за дванадцять місяців. Ви бачите, що рівно біль, що дійсно більше одного мільярда доларів в основному зараз це перевищення купівлі валюти щомісячно над її продажем, тобто десь порядка дванадцяти мільярдів доларів, це не менше за той же самий двадцять четвертий рік. Це, будемо говорити так, населення скредувало цю валюту собі або в кеші, купуючи в кінцевому варіанті кеші, або на поточних рахунках, на тих же самих карткових рахунках в валюті, або, наприклад, на депозитних рахунках у валюті. Хоча зараз депозитні вклади населення в валюті не такі значні, як би, наприклад, цього хотілося тим же самим чиновникам Національного банку. Їм би хотілося, щоб взагалі всі вклади були у нас строковими, але якщо дивитися правді в очі, в умовах війни це теж непоганий варіант. Зараз у нас хвилинна реклама. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Лише десять-п'ятнадцять відсотків українців активно вкладають гроші в облігації, депозити, нерухомість та акції. Звісно, це все воєнний стан, економічна ситуація чи просто не на часі. І щоб ви не думали, що інвестування – це просто модний тренд, Мінфін Академія розробила курс «Інвестиційний трамплін». За шістнадцять відеозанять ви дізнаєтеся, як створити ефективний інвестиційний план і навіщо він взагалі, які активи зараз найперспективніші для вкладень в Україні, як захистити свої заощадження від ризиків, як правильно оподатковувати отримані дивіденди. Авторка курсу Аліна Шух, фінансова радниця, інвесторка, сі о о Smart Family Office, чемпіонка та рекордсменка світу ю двадцять з легкої атлетики. Вона самостійно пройшла шлях від спортсменки до успішної інвесторки. Немає значення, хто ви – фрілансер, підприємець, найманий працівник, В П О чи перебуваєте просто за кордоном. Цей курс створений для всіх, хто хоче почати заробляти на інвестиціях. Пройдіть пробний урок та реєструйтесь на курс. А за промокодом Козирев на вас чекають спеціальні умови для навчання. Долучайтесь і зробіть перший крок до фінансової незалежності вже сьогодні. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Третє – це поведінка тіньового ринку. Хочу сказати, що як би там не було, десь все ж таки за, будемо говорити так, офіційними і полуофіційними даними, все рівно всі визнають, що десь одна третина зараз нашого В В П України це все рівно все ж таки тіньовий сектор. А ми розуміємо, що для обслуговування таких великих потоків потрібно <clears throat> великі кошти готівкові як у гривні, так і в валюті. І не секрет, що значна частина цих коштів – це готівкові кошти у валюті. Таким чином вони переливаються з одного ринку на інший, тобто готівкова валюта все рівно викуповується і вже обслуговує тіньовий сектор. Тому, якщо е, ситуація така, ну і наші чиновники з цим борються, той же самий Гетманцев постійно, але все рівно в кінцевому варіанті, враховуючи, що тіньовий сектор поки великий, то його вплив і на поведінку валютного ринку, саме, наприклад, того ж самого готівкового, він достатньо великий. Четверте, це довіра до гривні та інфляційні процеси. З одного боку, хочу сказати, що реально все ж таки ми розуміємо, що зараз ціни активно зростають, і навіть офіційна інфляція, наприклад, останні цифри – це одинадцять цілих дві десятих відсотка. Хоча, якщо ми прийдемо до магазину, то ми бачимо, що щось зросло на тридцять відсотків, щось на сорок відсотків, щось на п'ятдесят відсотків, тобто ціни зростають. І е, українці, ми вже говорили про це е, ну, доволі відверто, зараз все ж таки ментальність нашу змінити ну, майже неможливо поки що. І українці, коли бачать зростання цін на ті ж продукти харчування або на якісь товари, вони починають, якщо у них є, підкреслюю, є вільна гривня, тому що у кого її немає, він просто витрачає все на продукти і на комуналку. От, то якщо є вільна гривня, вони постійно починають купувати валюту. Це теж призводить до того, що йде попит на валюту на готівковому ринку і на ті ж, через самі, ті ж самі картки, в кінцевому варіанті і на міжбанківський ринок. Ну, п'яте, що впливає на ринок, це поведінка банків, населення та ен бе у в частині купівлі О В Д П. Тут хочу, от якраз ви зараз бачите таблицю на перше нуль перше двадцять п'ятого року, що стосовно О В Д П. Ми бачимо, що в принципі тут непогані зараз результати. Тобто, наприклад, ті ж самі банки мають вісімсот вісімдесят п'ять і шістдесят два мільярда гривень в портфелі О В Д П. Наприклад, ті ж самі бізнес сто сімдесят вісім і нуль сім мільярда гривень, а населення сімдесят вісім і п'ять десятих мільярда гривень. Тобто тут, враховуючи, що я казав вже раніше, майже більше трильйона трьохсот мільярдів на рахунках населення в банках, то тут є де над чим працювати для того, щоб залучити ці кошти від населення саме в О В Д П і таким чином беземісійним шляхом фінансувати бюджет. Чому говорю про беземісійний шлях і на що потрібно звертати вашу увагу? Це на те, якщо, не дай Боже, буде зростати обсяги О В Д П, куплені Національним банком. Зараз там шістсот сімдесят сім і шістдесят один мільярда гривень це О В Д П Національного банку в портфелі. Ви хорошо всі пам'ятаєте дуже чудово, коли на початку двадцять другого року, коли почалася війна, потрібно було закривати фінансування бюджету, і тоді по факту на чотириста мільярдів гривень О В Д П в двадцять другому року, році викупив сам Національний банк. От зараз їх з них вони якраз є в цих шістсот сімдесят сім і шістдесяти мільярдів, одного мільярда гривень.
Портфелі. Це, до чого це призвело? До того, що це призвело майже до скачки, до стрибка курсу гривні з двадцяти дев'яти гривень до тридцяти шести і шести гривень. І це при тому, що, що курс готівковий майже тоді доходив і до сорока, сорока одного, сорока двох і сорока трьох гривень за долар. Тобто, якщо ви будете бачити, що, наприклад, зростає портфель О В Д П саме Національного банку, то це говорить по факту про емісію, тому що Національний банк викуповує е, таким чином О В Д П у Мінфіна і надає йому, грубо говоря, надруковані гроші, ну, якщо простою мовою. З іншого боку, всі наші чиновники зараз говорять про те, що, що враховуючи, що у нас є міжнародна достатньо велика допомога, то нам зараз емісійний, підкреслюю, емісійний шлях поки не нужен, не потрібен. І таким чином друкарський станок, верстат таким чином не запускається. Тому, але все ж таки потрібно постійно дивитися за цим параметром, для того, щоб розуміти, що відбувається. На що ще потрібно звертати увагу? Чи викуповує те, що я вже казав, Національний банк О В Д П у Мінфіна, то по факту це емісія. По-друге, на обсяги З В Р та їх співвідношення до витрат на міжбанку для підтримання гривні. Наприклад, зараз голова Ен Бе У планує на кінець двадцять четвертого року мати десь порядка сорока трьох мільярдів резервів, підкреслю, на кінець двадцять четвертого року, тобто вже вони повинні бути, а на кінець двадцять п'ятого десь порядка сорока одного мільярда гривень. Потрібно розуміти, що в кінцевому варіанті таким чином Національний банк планує все ж таки витрачати резерви більше, ніж отримувати. І це в кінцевому варіанті з одного боку сигнал про те, що він буде постійно на міжбанківському ринку продавати валюти, це позитивний фактор для гривні, це її підтримує. З іншого боку, ми, нам би було бажано, щоб все ж таки це були гроші, які заходять не тільки від міжнародних позик, а, наприклад, від наших експортерів, або, наприклад, якщо наша економіка навіть в умовах війни буде більш активно працювати, і у нас буде зростати якась валютна виручка від, наприклад, того ж самого ай ті-сектору, чи агросектору, чи інших напрямків. Вона періодично і зростає, але бувають ситуації, коли вона і впадає. Третє. Потрібно обов'язково дивитися на поведінку готівкового ринку в частині обсягів купівлі валюти. На сайті Національного банку є відповідна таблиця, ви можете бачити, скільки в кінцевому варіанті населення купує валюти, ну, наприклад, щоденно або, наприклад, за місяць, помісячно. Це ви для, вам потрібно для того, щоб ви розуміли для себе тенденції на ринку. Четверте, це ситуація на фронтах і взагалі ситуація з невизначеністю, тому що це завжди нервує ринки і все ж таки стимулює періодичну купівлю валюти, будемо говорити так, громадянами, а це додатковий тиск на ринок. Ну, крім того, потрібно розуміти, ще, що відбувається з сальдо торгівлі України, тобто різниця між експортом і імпортом. Ну, там не тільки експорт і імпорт, але в кінцевому варіанті, якщо простою мовою, то так. І в кінцевому варіанті, якщо йде постійне зростання негативного сальдо, це негативний е, дзвоночок для гривні, тобто йде вимивання валюти з країни, е, і в кінцевому варіанті це призводить до додаткового тиску на ринку на гривню.
Ну і зовнішній борг. Він зараз активно зростає за рахунок отримання міжнародної допомоги. Перед вами таблиця державний та гарантований державою борг України з дві тисячі дев'ятого по двадцять четвертий рік. Ви бачите, це в доларах, підкреслюю вже, тобто по офіційному курсу. Ви бачите, що на тридцяте одинадцяте двадцять четвертого року майже сто шістдесят мільярдів доларів це був наш загальний борг вже в валюті. Тобто він достатньо великий, з них сто, е, зовнішній борг сто чотирнадцять і шість мільярдів, а внутрішній борг, борг десь порядка сорока п'яти мільярдів. Тобто в кінцевому варіанті це збільшення зовнішнього боргу, це теж такий показник, який потенційно впливає на ринок і плат-, і потенційно теж є така, несе в себе додаткові ризики для курсу, е, національної валюти. І не тільки в Україні, а й взагалі по світу. Ну і це як мінімум ті фактори, на які потрібно дивитися, п-, щоб якось можна було прогнозувати курс по, е, курс, е, валютний курс в Україні, на що потрібно звертати увагу і які такі, я б сказав так, тригери, які повинні бути. А з зовнішніх я би все ж таки сказав, що зараз основний фактор, який дійсно впливає на ситуацію на ринках, це я б його назвав фактор Трампа. Чому? Тому що це і переорієнтація податкової системи Сполучених Штатів, і торгові війни з ка ен ер, з Європою, Канадою і так далі. І що буде з його передвиборчими обіцянками по закінченню війни в Україні, е, та Близькому Сході і, підкреслюю, справедливому, про справедливому ми-, мирі. Е, Крім того, це ставка зараз і на сильний долар, тому що зараз поки що та, Трамп говорить про те, що потрібен сильний долар, і ці його, будемо говорити так, вербальні інтервенції, вони теж працюють на укріплення долара. Крім того, е, ті ж саме через те, що я вже казав, через соцмережі, коли він про це пише, е, це такі додаткові меседжі. Е, До речі, він їх активно використовував ще в попередній період, е, коли свою, свою попередню каденцію. А крім того, цю, цю ж саму стратегію використовує і Ілон Маск, який теж, ну, фактично впливає на ринки своїми, будемо говорити так, меседжами в соціальних мережах. Ну і ще є у нас така ж ситуація, як проблема зовнішнього боргу Сполучених Штатів. Він вже майже тридцять шість трильйонів доларів, вже більше. Це теж буде такими визовами, додатковими викликами для Трампа, коли він прийде до влади вже з, починаючи з двадцятого січня, і в кінцевому варіанті це теж впливає на ринки. Таким чином, якщо подивитися на, так, на загальну ситуацію, то, що я казав простою мовою, я вам сказав, на що потрібно звертати увагу для того, щоб розуміти, що взагалі відбувається на ринку. Крім того, раджу ще, крім зробити для себе якусь табличку, якою, наприклад, там підтягувати деяку інформацію від Національного банку, від того ж самого Мінфіну, від, наприклад, тих же самих міжнародних там якихось там джерел інформації, того ж самого ем ве еф, для того, щоб ви мали оцей загальний пазл, що відбуває, і, і уявляли собі цей загальний пазл саме по курсу <clears throat> валютному по долару, ну і взагалі, що відбувається у світі, не тільки через призму гривні, а, наприклад, і взагалі через призму того, що відбувається з самим доларом на міжнародних ринках. От. Ну і хочу ще раз сказати, що що б там не було, але ми повинні пам'ятати, що і у доларі, і в євро теж є інфляція. Да, вона значно менша, ніж зараз у гривні, але все рівно там, наприклад, ті ж два там, відсотка там, чи три відсотка інфляції в доларах чи в євро, це теж е, впливає негативно для ринку, е, на ринки. І таким чином, якщо ви, наприклад, купили валюту і просто тримаєте її під матрацем, то ви все рівно втрачаєте за рахунок цих інфляційних чинників саме по купівельній спроможності того самого долара чи євро на міжнародних ринках. Тобто все рівно тримати гроші під матрацем, що у гривні, що у валюти, це не вихід в цій ситуації. Ну, на сьому, на сьогодні по цьому питанню в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Я знаю, що це питання таке, яке можна дискусувати довго, тому пишіть мені в коментарях, я буду відповідати вже особисто на ваші ті питання, які в вас виникли після цього ролику. Ну і підтримуйте нас лайком, задавайте нам питання. Хто не підписаний, підпишіться на канал, на канал Мінфін. Ну і у нас все буде добре.